В першу неділю листопада своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. Це люди, мета діяльності яких – допомагати іншим людям. В управління праці та соціального захисту населення, в пенсійний фонд, в територіальний центр обслуговування. Саме сюди найбільше звертаються люди за допомогою. четвертого листопада в районному будинку культури для працівників соціальної сфери, які обслуговують Калуський район, а це понад шістдесят тисяч населення, відбулися урочистості. Вітали в цей день працівників соціальної служби голова районної ради Василь Дзундза, заступник голови районної державної адміністрації Ольга Курпіта.
У нашому районі проживає понад шістдесят тисяч населення, яке потребує державної більшості із цих людей, потребують сьогодні державної підтримки і соціального захисту. Якраз і на ваші плечі лягає ця відповідальність. Ви несете відповідальність за те в пенсійному фонді, щоб люди отримали вчасно пенсію і справедливу пенсію. І, звичайно, особливо зараз, коли у нас проходить об'єднання двох пенсійних фондів, і в той час, коли ми переходимо до нового закону щодо пенсійного забезпечення, на ваші плечі якраз покладається дуже відповідальна робота, щоб чесно і справедливо людина у нас отримала цю допомогу.
Ваша щоденна праця є вкрай важливою та необхідною, адже вона безпосередньо пов'язана з турботою про матір і дитину, студента і військовослужбовця, робітника і пенсіонера, про їх заможнішнє життя, про умови праці та відпочинку. Я впевнена, що ви і надалі з притаманним вам сумлінням будете спрямовувати всі свої зусилля, теплоту своїх сердець, професійні навики і величезний практичний досвід для досягнення нової якості життя наших людей. Хай ваша працьовитість та душевне тепло і надалі служать людям. А свято нехай надасть вам усвідомлення своєї причетності до дуже важливої і високої місії до соціального захисту людини. Тож бажаю вам міцного здоров'я, достатку вам і вашим родинам, родинного затишку, любові вам, тепла у всьому, невичерпної енергії і Божого благословення на всі ваші хороші справи, на вашу таку неоціненну працю. І хай найвищою нагородою за вашу працю завжди буде людська шана і подяка. Святом вас, дорогі мої колеги!
За багаторічну працю, за сумлінне виконання роботи та з нагоди професійного свята було відзначено ряд працівників грамотами та грошовими винагородами.
Крім словесних вітань, линули в цей день і музичні. Свої пісні дарували усім присутнім в залі ансамбль «Зорецвіт», Володимир Василів та інші виконавці.